Всім привіт! Зараз пів сьомого ранку, знаходжусь на річці, збираю снасті і буду намагатися ловити окуня. Взяв невеличкі приманки, грузики два-три грама, п'ять. Погода гарна, вітру поки що немає. Туман невеликий, небо затягнуте хмарами, але дощу не передавали. Тому буду намагатись щось впіймати, побачимо, чи риба активна сьогодні. Ух ти, друзі, а ось і перша риба. Ого, який супротив чинить, а хто це нас, у нас там такий? Все, в корч зайшов і зійшов. Блін, такий супротив був, там гарний окунь. Це такий третій закид роблю. І зразу така гарна риба сіла. Клювання, ви бачили? Ну, це щука, це не окунь. Зразу ж на падінні, там сім грам. Рачок стоїть і зразу удар. Клювання. Хтось прижав приманочку прям до дна. Доки риба не проявляє активності, зроблю огляд на свій ліхтарик Wuben ікс чотири. Вага сто сорок один грам, світить на двісті п'ять метрів, видає тисячу п'ятсот люмен максимально. Знизу доволі таки сильний магніт. Також є кліпса. Позаду кнопка, натиснувши на яку вмикається ліхтарик, але як тільки палець обираєте, ліхтарик вимикається. Двічі натиснувши, вмикається такий режим. Також ліхтарик має змінну батарею. Зараз, ось бачите, заблоковано. Натискаємо вниз і ось батарея. Написано, теж бачите, Wuben. Тому можна замінити. І закриваємо. Бамс. І замочок.
Зараз ліхтарик переведений в режим місячне сяйво, тобто він світить, але не яскраво. Слідуючий режим — це ця фара. Бамс, можна керувати яскравістю. Максимально, мінімально. Далі вмикаємо бокову частину. Бамс. І теж можна регулювати світло. Ну і самий нижній — це заблоковано. Все, ліхтарик не вмикається. Натиснувши двічі, вмикається такий проблисковий маячок, і він мигає червоно-зеленим. Ще раз натискаємо червоно-жовтим і ще раз червоний синій. Можна змінювати колір. Бачите, різні кольори. Вологозахист ай пі шістдесят вісім. Стійкий до падіння з висоти до одного метра. Зарядка ховається під кришечкою, бачите. До речі, ліхтар можна використовувати як фара для велосипеда, тільки потрібне спеціальне кріплення, яке продається теж на цьому сайті. Посилання на ліхтарик і промокод на знижку я залишу в описі під відео. Переходьте, кому цікаво. Ах ти ісход, ви бачили? Фух. Це хана, що ж таке? Я тут бачив, як три окуня підпливали і клювали на черв'яка. Вони взагалі е, нічого, ну якби вони отак всосали, виплюнули, всосали, виплюнули. Прямо на очах. Я й паузу робив, і смикав, що завгодно робив. Вони хватають, але приманочку не з'їдають повністю. Це щука була. Груз весь в слідах від її зубів. До речі, це другий щучий контакт за сьогодні. І один окунь зійшов, і поки що все. Ух ти, друзі, хтось на паузі схватив. Прям на паузі кинув крезі флапер. Якщо то щука, то хана щас буде. Ого, як тіліпається. У мене там тонкий флюр. Або одірве, або перекусе. Ось іде в корягу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не в корч. Да, щука. А, тільки б не перекусила. Окуні не хотять клювати, поставив Crazy Flapper, зразу клювання. До речі, Crazy Flapper не оригінальний, а копія. О, є, дивіться, за краєчок взяла, повезло мені. Фух, теж в піявках вся. Вся в піявках. Не дістала до флюрокарбона, зазвичай зрізають. Ось, бачите, Crazy Flapper копія. Така. Залишу посилання на приманочки, там різні копії на різноманітні приманки і також різні кольори, різні розміри. Переходьте, кому цікаво. Таке хоч став металевий повідець і лови щуку. Бачите, немає клювань окуня ніде. Покидав в деяких місцях, але не було нічого, то один тільки я зійшов з самого ранку і все. А вже було три контакти щуки. А була б то не щука, а окунь такого ж розміру, о, який би був гарний. Ну, але окунь чомусь не хоче. Я вже кидав і два грама. Досить довго кидав. І дрібні приманки там один і два дюйма, один і шість. Нема нічого, навіть клювань холостих. А там декілька окунів біля корча щось питались з'їсти. Ну, по-перше, вони дрібні, по-друге, вони зразу і приманки випльовували. Ще й не на ту сторону. Бамс, отстрелив приманку. Флюр тонкий. Я кидаю. Бах, одірвалась, полетіла на ту сторону. Так, покльовка. Це вже схоже на окуня. Двічі він намагався і покинув це діло. Перший закид роблю під упавше дерево під протилежною стороною. Мальок розбігається, чую туф, удар. Холостий. Це вже який четвертий контакт чи п'ятий з щукою. І знову на Crazy Flapper. Із першого закиду.
Ух ти, оце клювання йдуть. Блін, разів сім уже схватив. Їв, їв та не з'їв. Там стоїть оригінальний Crazy Flapper два і чотири дюйма. Але ж бачите, оце він дубасив по ньому. шість чи сім разів хватав. Течією зноси, там навіть грати не треба. Друзі, а ось і перший окунь. Нарешті взяв. Хопа. Crazy Flapper два і чотири. Коли виросте теж. Так, щось сіло. Друзі, ви бачили. Туф. Я думаю, що теж щука. Який там окунь, та й схоже, що те щука й було. Вона чи на мене пішла, я спочатку не зрозумів, дивлюсь, щось. Шнур провис. А, ну. А, да, на грузі теж сліди. Бачите? Щука. Так, друзі, бабахнула все-таки. Щука. Тільки виключаю камеру, бах! А невелика, звичайно, щука, її назвати складно. Ну, але ж клюнула. На танту теж копія, як я й казав, посилання в описі під відео на приманочки. Бачите, скільки контактів було із щукою і жодного зрізу не було. Всі приманки, які я сьогодні повідривав, це або за корч, або декілька разів закидав на гілку. А от зрізати то не зрізала щука.
На жаль, нічого більше не вдалося піймати, риба дуже пасивна сьогодні. Тому буду збирати снасті і прямувати додому. А ви не забувайте підписуватись на канал. До наступних рибалок.